Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна, і сьогодні я знімаю для вас обіцяне відео. В попереднім своєму відео про борщівську сорочку для донечки я розповідала, що хотіла зняти для вас розрахунок вирізу горловини, але на той час у мене це не вийшло і часу не було. І от зараз, сьогодні, я вже підготувала для вас розрахунки, як я вимірюю виріз горловини, щоб він сидів на шиї дуже охайно, близько до того, як воно повинно бути. Ну що, почнемо. Не лякайтесь, тут все не так страшно. Спочатку розкажу вам, які потрібні розміри для розкрою сорочки взагалі. Це буде корисно для тих, хто хоче собі зшити сорочку, розкроїти, але боїться приступати до цього, тому що це дійсно дуже лячно. Сама по собі знаю, тому ось от знайшла і все вам розповідаю. І так, які заміри потрібні? Перше – це довжина виробу. Вона буде у нас отак от означатися буковкою ДВ. Довжина виробу. Довжина рукава. Довжина рукава ДР. Напівобхват грудей. Ось, бачите, яка абревіатура НГ. Напівобхват стегон, напівобхват шиї, довжина плеча, напівобхват руки і пройма. Це основні такі заміри, котрі нам будуть потрібні для того, щоб зробити, умовно сказати так, викройку. І ще є додаткові заміри. Вони вже нам будуть потрібні тоді, коли ми будемо вже вишивати. Це довжина пазушного розрізу, довжина орнаменту, ширина орнаменту і ширина комірця і манжета, якщо такі взагалі будуть. Тобто, якщо у вас ви захочете зробити манжет і комірець. Бо можна зробити просто без комірця, як я робила на минулої сорочки. От. З чого ми почнемо? З того, що До кожного розміру, да, до кожного заміру, нам потрібно буде прибавити декілька сантиметрів на підгин. Так, це довжина виробу, підгин 2 см, або якщо ви захочете зробити більш широкий підгин, то значить ви вже будете розраховувати стільки, скільки ви захочете, щоб внизу був підгин, чи маленький, чи поширше, чи може широкий, то таке теж можна зробити. Ну, я беру такий, який завжди, ну, якби беруть швеї, і як вони розраховують. Це 2 см на довжину виробу. І також на довжину рукави теж 2 см береться в розрахунок. А на півобхват грудей береться 4 см. Чому? Тому що ми підгинаємо з двох сторін. Да? Ширина тканини ми будемо пришивати з двох сторін, у нас буде шов, да? По бокам. І нам потрібно з двох сторін підгинати. Якщо ви будете <clears throat> просто зшивати, то можна взяти менше. Якщо ви будете змережувати, то вам обов'язково треба буде взяти 4. І ще один розрахунок, от бачите, я тут намалювала проценти. Це усадка. Усадка тканини. Як правило, коли ви купуєте тканину, ви можете і у продавця спросити, скільки дає усадка, і іноді вони пишуть, ну, тобто враховуючи цей процент, тому що не вийшло так, що ви виміряли ту довжину, яку вам потрібно, да, з підгином, а потім після прання вона сяде і вже буде менше. От щоб такого не було, вам треба в розрахунок ще включати процент усадки. Процент усадки йде на довжину виробу, на довжину рукава і на півобхват грудей. На все решта вона вже не впливає, там його не потрібно. <clears throat> От. Це, я думаю, зрозуміло. Я вам пояснила. От. Пройма нам теж буде потрібна для того, щоб рукав був не вузький і ширина рукава, щоб була вільна, щоб було зручно рухати рукою. От. Ну, ці всі розміри, я думаю, що це зрозуміло, понятно, просто я, щоб Щоб вам було наглядно, щоб я, бачите, їх обозначила теж буковками, і до них ми потім повернемося. Це поки залишаємо в стороні, це я вам просто так загальну <clears throat> картинку нарисувала, об'яснила. Зараз приступимо к викройці самої і саме горловині. Тобто для того, щоб вам розрахувати тканину, на яку ви збираєтеся кроїти, то вам потрібні оці буковки, <laughs> бачите? Тобто ви малюєте на папері вашому, ну, можна прямо в тетраді вам це, в зошиті вам це намалювати, <clears throat> щоб було ну, зрозуміло, а потім вже ви перенесете це на тканину. Або якщо у вас є великий шматок якоїсь бумаги, то ви можете прямо на ньому намалювати і потім вирізати і прикласти до тканини. Тут вже як вам буде зручно. Значить, малюємо прямокутник зі стороною А, А1, Н, Н1. Де АН, ось ця довжина, і АН, А1, АН1, 1, це прирівняна з довжина виробу. От вона, довжина виробу, бачите? І в даному випадку у мене довжина виробу 80 см. Це в моєму випадку, у вас може бути інша цифра. Зразу скажу, що це розрахунок чоловічої сорочки, і чоловік такий кремезний, тому <laughs> і розміри такі, знаєте, великі. От. Ну, це просто для прикладу, ви вже будете підставляти свої розміри, які вам потрібні. Значить, з цією довжиною ми вирішили. От, це довжина виробу. <clears throat> Ось ці розміри А, А1 і Н, Н1 це прирівняно к напівобхвату грудей. Ось воно. Бачите? Іноді напівобхват грудей співпадає з напівобхватом стегон. Іноді буває більше. Це залежить від самої фігури. Якщо це жіночка, то в неї може обхват стегон бути більше, і тоді ми, ну, все ж таки орієнтуємося на напівобхват стегон. Якщо це чоловіча сорочка, то напівобхват грудей більш більш ніж достатньо. Або якщо жіночка така струнка, то теж цей розмір буде достатньо для того, щоб виміряти ось цю лінію. Ось цю. І вона в даному випадку у мене 75 см. Це ми поки що не беремо, ось цей в квадратику, і переходимо одразу до виразу горловини на спинці. Як ми вимірюємо виріз горловини на спинці? Я тут намалювала одразу і спинку, і перед, ну, щоб просто не малювати зайвих якихось прямокутників. Я думаю, що ви зрозумієте. От. Значить так, відкладаємо від точки А по цій лінії, відкладаємо точку А2. І вона прирівнюється 1 третя напівобхвата шиї плюс 0,5 см. Тобто у нас є напівобхват шиї, так? Ми цей напівобхват шиї ділимо на 3 і потім плюсуємо до цієї цифри, яка у нас вийшла, плюсуємо 0,5 см. В моєму випадку це вийшло 13 см. Тобто я від точки А до точки А2 відклала 13 см. Ось воно так. Потім від точки А вниз по довжині, так, ми відкладаємо 3 см. Як правило, ці 3 см вони, ну, стандартні, тобто вони не змінюються. Ну, може бути 4, ну, це я так думаю, що ні, 3 см це достатньо для того, щоб вниз уйти. І ось після того, як ми знайшли точку А3, так, от А3 у нас прирівнюється 3 см. Після того ми ці дві точки А3 і А2 робимо такий напівколо, таку дугу, знаєте, але от тут ми все ж таки, так, знаєте, прямий кут робимо трошки, знаєте, не зразу так от раз сюди, а так спочатку під прямим кутом малюємо лінію, а потім вже входимо в дугу таку. І ось все, що потрібно для спинки. Тобто от виріз спинки буде отакий розрахунок. Ну, і я так думаю, що це зрозуміло.
Кому не зрозуміло, можете ставити на паузу, переслухати або передивитися. Тут все, от просто, я думаю, що вам видно. І ви просто зможете спокійно посидіти, ну, так от над цим і просто поміркувати, і вам буде все, все, все зрозуміло. Далі ми переходимо на виріз горловини на полочці. Тобто це перед, так? Що нам потрібно? Нам потрібно виміряти от цю відстань. <clears throat> Тобто А, Р, так, або П, ну, Р, Р, будемо брати Р, бо у нас П тут далі є, Р. А Р прирівнюється к А, А2. І це прирівнюється 1 третя на півобхват шиї плюс 0,5 см. Тобто ось ця відстань як на спинці, так і напереду однакова. І отут однакова. Все дуже просто. Потім, коли ми виміряли від точки А до точки Р і від точки А до точки А2, ну, у нас вже тут стояла, так, точка, виміряли цю відстань, да, яка у нас у мене вона прирівнюється 13 см. От. То ми з'єднуємо ці точки, точку R і точку А2, просто такою, от, знаєте, от, ось, давайте, то я пальцем показую, <laughs> ручка в іншій руці. Ми просто з'єднуємо пунктирною лінією прямою, з'єднуємо ці дві точки і ділимо цю відстань навпіл. Тобто накреслили, заміряли, скільки тут у нас вийшло, поділили навпіл і поставили тут таку точечку. Так? От. І потім від точки АА ми проводимо таку теж пунктирну лінію і вимірюємо, де у нас буде закруглення оцієї горловини, тобто R2. Як воно вимірюється? Теж дуже просто. Дивіться, значить, з'єднали точку П з точкою А2, так, пунктиром, поділили цю відстань навпіл. Від точки А через крапку поділу відкладаємо 1 третю напівобхват шиї плюс 0,5 см, тобто ті ж самі 13 см, як в моєму випадку. В вашому буде інша цифра. Тобто, ось ця, господи, як вона називається? <laughs> Математики, пример, да? Чи якось по-іншому. Формула, ой, формула. <clears throat> 1 третя на пів шиї плюс 0,5 см. Тобто P, P2, ой, вибачте, А, R2, так, рівняється А, А2, ось, бачите, А, А2 рівняється АР. Ось. Тобто, ось ця відстань, така ж сама, як ось ця і ось ця. Тобто ми від цієї точки відкладаємо ось цю відстань, яка там у вас вийшла, у мене 13 см. І коли ми знайшли ось цю точку, ми знов-таки трошки тримаємо такий, знаєте, прямий, спочатку пряму лінію під прямим кутом, а потім її от сюди отак от закругляємо в дугу таку. І у нас виходить дуже-дуже рівненький такий, знаєте, рівненька дуга. Тому що я от пам'ятаю, коли я раніше робила ось ці лінії, то я ніколи не могла, ну, зрозуміти, як, ну, наскільки тут закруглять, наскільки її робити більш тут прямою, а сюди виходити. Тобто у мене були оці складнощі. І я завжди, <laughs> завжди нервувала. Ну, поки я все ж таки не полізла в інтернет, не знайшла ці всі формули. І ось тепер я дуже впевнена робила цю сорочку для донечки, і вже цю мені буде взагалі не складно робити. Як бачите, тут все дуже просто. От. Ну, тобто по горловині я вам все зрозуміла. Якщо вам щось не буде зрозуміло, будь ласка, звертайтеся, я поясню ще раз в коментарях. Но я вважаю, що кому тут все зрозуміло, ось всі ці, я навмисно, бачите, отак от відкрила, щоб все вам було на екрані видно, щоб ви могли цим всім скористуватися, просто от детально розглянути, законспектувати собі, щоб воно у вас було під рукою. Що стосується ось <laughs> цих замірів в цьому квадратику, це стосується рукава.
<clears throat> У нас є по замірам у нас є довжина рукава плюс 2 см для підгину. Ось тут внизу. Вибачте, я тільки що зрозуміла, що я не дуже правильно сюди вписала. Тут не 2 см, а 4, бо тут же ж теж буде шов. Ось, значить, ми тут пишемо теж 4 см. От, бачите, поки вам <clears throat> пояснювала і сама собі знайшла <laughs> помилку і виправила. От. Ну нічого, я думаю, ви мене не будете сварити за це. Тому що я сама вчуся, і для мене це, ну, чесно кажучи, це дуже складно, але я намагалася знайти самий простий спосіб пояснення для себе, а тепер з вами просто ділюся цими знаннями, які я сама отримала, шукаючи в інтернеті інформацію. Так от, повертаємося к довжині рукава. Довжина рукава у нас та, що нам потрібна. Тобто, коли ви вимірюєте довжину рукава, ви знаєте, що довжина рукава від плеча повинна бути там, ну, у мене взагалі 70 см була від самого плеча до цього, до кисті. Так? От. Но коли ми робимо розкрій саме хлоп'янки, ми повинні врахувати те, що частина рукава у нас йде на полочку. От сюди заходить. Бачите, я намалювала. От вона сюди заходить. Тому ми від точки, так, спускаю вниз трошки, щоб вам було видно, від точки А2 ми вимірюємо довжину плеча. Буковка С, бачите? От, довжина плеча ДП у нас. <clears throat> Ви виміряли. Скільки у вас буде, я не знаю, у мене 17 см. І тільки після цього, от коли ми знайшли цю точку С, ми звідси вимірюємо довжину рукава. Тобто у нас тут залишається якийсь проміжок, ми його враховуємо, так?
І точка А1 і точка С1 це вам буде потрібно для того, щоб знати, скільки відрізати від тканини. Тобто А1, С1 це у нас плюс 2 см сюди і 2 см сюди. Так? Це у нас буде шматок тканини, який ми повинні вирізати з тканини. Не 70 см, як ми виміряли, а менше, тому що у нас частина рукава йде от сюди на полочку. Бачите? От. І, в принципі, ось, бачите, це С1, це довжина рукава 72, а А2С це довжина плеча. Я тут ще не написала ще один замір, оцей, це А1, ну, але я так думаю, що я пояснила, і ви будете це вже враховувати. Коли ми робимо прямий рукав, такий, знаєте, традиційний рукав прямий, то тут все просто прямий прямокутник такий ми малюємо і вирізаємо. А якщо ви хочете трошки звузити, то, звісно, ви тоді на цьому прямокутнику ви просто малюєте таку лінію, яку ви хочете, щоб був рукав, наскільки він був звужений. От якщо брати мою попередню сорочку, яку я робила для донечки, то там я от робила саме так. Тобто я вирізала прямокутник, а потім <clears throat> вже робила шов такий, знаєте, трошки скошений. Тому що вона не хотіла ровний рукав, вона хотіла звужений. Ну, ось, мабуть, і все, що я могла вам розказати про такі нюанси, да, як робити виріз, розраховувати, робити розрахунки горловини, які взагалі потрібно розрахунки для заміри для сорочки. Ну і тут такі, я до цього не повернулася. Зараз розкажу. Коли от ці додаткові заміри нам будуть потрібні вже тоді, коли ви вже виміряєте це все, так? І від цієї точки R ви відкладаєте довжину пазушного розрізу, ставите тут або міточку, або ниточку пришиваєте, щоб ви знали, що ось тут у вас буде вже розріз. А ось з цієї точки R до P1 ви робите довжину орнаменту.
Тобто відкладаєте. Тобто, коли ви починаєте вишивати свій орнамент, і, звісно, ширину орнаменту теж ви виміряєте таку, яку ви хочете. Тобто, або вона ширша, або вона вужча. Ну, тобто, це теж треба ну, розраховувати, щоб знати, куди у вас піде орнамент. Чи він піде за виріз на плече, чи він піде в стик з вирізом горловини. От. Ну, щоб ви, коли ви вишивали, ви вже мали уяву, як вона буде виглядати. Ну, от тепер це точно все. Я думаю, що я пояснила вам зрозуміло. Це все, що я хотіла вам сказати. Якщо комусь щось не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся, я поясню ще. А на цьому прощаюся з вами. Всім гарного дня, всім побажання не хвилюватися на цей момент, якщо ви перший раз будете робити це все. Це все легко, якщо просто сісти і спокійно зі всім цим розібратися. Все, дуже рада буду, якщо моя інформація буде для вас корисною. Всім дякую і всім па-па!